В Україні відкрився перший підземний навчальний хаб, побудований для військовослужбовців. Комплекс має площу близько 100 метрів квадратних, на яких облаштовано три навчальних зали, побутові приміщення та санвузли. Усі споруди занурені глибоко під землю та забезпечують надійний захист під час дронових та ракетних атак.
В даному укритті можна розташовуватись як вдень, проводячи навчання, так і вночі. Для цього передбачені розкладні ліжка та каремати. Опалення відбувається завдяки калориферам. Вентиляція є як примусова, так і натуральна. Тобто навіть при відключенні світла можна перебувати в цьому укритті.
Підземний хаб побудовано зі сталевих модулів, які поєднуються з будівлею, де навчаються військові. Перехід в укриття займає лічені хвилини.
В приміщенні сподобалось те, що тут свіже повітря, освітленість дуже сподобалася і те, що є доступ до мобільного зв'язку. В цілому оцінка відмінна.
Безпечний навчальний центр побудував Метінвест в межах Сталевого фронту Ріната Ахметова. Загальна вартість підземної споруди склала 16 мільйонів гривень. Працюємо заради збереження життів наших воїнів.